З нагоди сто п'ятдесят третьої річниці від дня народження всесвітньо відомого богатиря Івана Піддубного відбулося зібрання у Красенівці, що на Чорнобаївщині. Ім'я славетного земляка, шестиразового чемпіона світу, гриміло на спортивних аренах країн і континентів. Іван Піддубний двадцять п'ять років поспіль залишався непереможним борцем.
Якщо говорити про феномен Івана Максимовича, то, на мою думку, є три речі. Це його працелюбність, його гордість і його патріотизм. Я не знаю, що стало вирішальним у його долі. Можливо, слова батюшки, який хрестив його, і малий Іванко вирвався з рук, і батюшка проголосив: «Радуйтесь, миряни, народився богатир».
Його називали чемпіоном чемпіонів, титулом якого до нього ніхто не мав. Він боровся на найбільших манежах світу, відвідав близько п'ятдесяти міст у чотирнадцяти країнах. Він був одним із тих, хто стояв біля витоків сучасних вільної, греко-римської боротьби та гирьового спорту. Та, окрім спортивних досягнень, Іван Максимович імпонує нинішньому поколінню і своєю надзвичайно сильною патріотичною позицією.
Вчора відкрили всеукраїнський турнір з вільної боротьби та греко-римської боротьби. І це вдячність, що ми молодому поколінню показуємо приклад нашого славного земляка. Черкащина, Золотоніщина, Чорнобаївщина, безпосередньо Красенівка та й весь світ гордиться тим, що у нас є такий славний український борець Іван Максимович Піддубний. Тому от зберігаємо традиції, продовжуємо його прославляти, тому що, пам'ятаючи минуле, ми підемо до світлого майбутнього.
Я приєднуюсь до всіх привітань. Хай вже, як сказано було, саме, що ми можемо більше зробити, це пам'ятати про Івана Максимовича, передавати ці традиції нашим майбутнім дітям, онукам, щоб вони не забували Красенівську землю Івана Максимовича, і кожен борець греко-римської боротьби знав Івана Максимовича, щоб нам не було соромно. Справжній українець, який боровся за український народ, прославляв його.
Іван Піддубний – це та постать, якою повинен гордитись кожен, хто тут народився, каже Петро Душейко, президент обласної федерації греко-римської боротьби, голова оргкомітету Всеукраїнського свята богатирської сили на призи пам'яті імені Піддубного.
Та постать, яка повернула імідж, яким повинен гордитися кожний, хто народився в Красенівці, хто може пишатись таким земляком.
Під час мітингу хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять Івана Піддубного, поклали квіти до підніжжя його пам'ятника, відвідали музей та садибу.